Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ми продовжуємо відкривати нові імена, знайомити вас із цікавими людьми та дивувати приємними несподіванками. Сьогодні до нашого об`єктиву потрапила чарівна жінка, мати шістьох дітей, засновниця благодійного фонду «Сім'я» Олена Хачатрян. Оленочка, вітаю вас в нашій студії. Дуже гарно виглядаєте.
Добрий день. Дякую, дякую, стараюся.
Оленочка, що надихнуло вас створити благодійний фонд «Сім'я»? Коли це відбулося і як? Розкажіть детальніше.
Ага. Ну, по-перше, я розкажу свою історію. Справа в тому, що коли ми з чоловіком одружилися, в нас майже 5 років не було дітей. От, і тоді, після деяких лікувань, Бог дав нам дітей. От, і тоді я сказала, що ми маємо бути вдячними Богу за те, що Він нам дав цю дитинку першу. От, і прийшла така ідея створити благодійний фонд. Але ми його не реєстрували, ми допомагали дітям, допомагали сім'ям з дітьми, допомагали інвалідам, а потім вже зареєстрували благодійний фонд і стали вже офіційно допомагати, тому що це вже і гуманітарна допомога приходить, ну, і стали звертатися.
Які основні завдання ви ставите перед собою фонду?
Основні завдання фонду – це, перш за все, допомогти мамі в вихованні дітей. Перш за все, це психологічно допомагати мамі виховувати дітей. Потім допомогти сім'ям, які не можуть сьогодні придбати, можливо, якісь речі. Ми допомагаємо речами, можливо, не можуть придбати якісь продукти. Ми намагаємося допомагати продуктами. Потім основне завдання – це робота із дітьми-сиротами в інтернатах. От, ми дуже співпрацюємо, це Тетерівський наш інтернат. Я в їх майже найулюбленіший благодійник з чоловіком. І ще в нас є Леся Морозова, також з нами в фонді. От, ми з ними дуже співпрацюємо і для них багато чого робимо. І Новоборівський дитячий будинок. Це взагалі це мої улюбленці, вони стільки подарунків роблять і для мене, як вдячність цьому. Це мені дуже приємно. Вони своїми руками все це роблять і дарують мені. І, ну, така прийшла ідея.
Оленочка, скільки років вже існує цей фонд ваш?
Фонд офіційно існує тільки 2 роки. Тільки 2 роки, але за ці 2 роки нас дуже багато знають уже не тільки в Житомирі, але в Києві. І коли мені телефонують люди, я питаю, де ви взяли мій телефон? А нам в Києві дали ваш телефон.
Тому, ну, я являюсь членом Всеукраїнського форуму благодійників. Ми багато спілкуємось на всеукраїнському рівні, навіть на міжнародному рівні, і мене там знають. І тому люди є, і знають, що в Житомирі є такий фонд «Сім'я», є Олена Хачатрян, у неї також багато дітей, вона відчуває, вона знає ці проблеми, ці потреби, і вона вам більше допоможе, ніж будь-хто. Ну, але я, знаєте, я сама не можу, в мене нема ще такої можливості. Я молю Бога, щоб він дав мені якомога більше коштів, щоб я могла якось допомагати цим людям, цим діткам. Але я також дякую Богові за те, що в мене є багато друзів, друзів-підприємців, да, яких я можу зорганізувати і які можуть допомогти навіть якимись продуктами, коштами.
Які готові допомогти, так.
Тому я за це дуже Богові вдячна, за це відкрите серце і за те, що кругом мене багато таких друзів є.
І нам відома також інформація, що ми вже відсвяткували День захисту дітей, однак розкажіть, як ви його провели?
Я провела його дуже чудово, дякуючи Тетяні Люльці, Community Club. Вона виступила, да, організатором, да, я з нею, також інші там були.
Ви також зорганізували дітей, так, для діток робили?
І ми провели свято професій. Світ професій, це проходило вчора біля Маріо, це було дійство, ну, взагалі для Житомира це було вперше. І діти спробували себе в майстер-класах, проходили тренінги і потім самі робили зачіски, самі лікували, навіть ловили преступників, навіть вчилися тушити пожар, що там знімали відбитки пальчиків. Потім вони за це все заробляли кошти, так як ми ходимо на роботу, заробляємо кошти. Я завідувала магазином, вони приходили до мене в магазин і купували за це подарунки. Купували морозиво, Ласунка виступила, да, спонсором морозива.
Тобто знайшлися люди, які допомогли у цьому?
Да, знайшлися спонсори, люди, які виступили, допомогли, і це було чудово. Для Житомира це було, ну, взагалі чудове свято.
Оленочка, так склалося, що досить часто, да, завдяки, не завдяки недобросовісним людям, да, благодійним фондам просто не довіряють.
Дякую.
Нібито ті кошти або та ж сама гуманітарна допомога, вони йдуть повз цих дітей. Як вам вдалося такий авторитет все ж таки завоювати довіри?
Ну, по-перше, мабуть, те, що я є віруюча людина, я ходжу в церкву, і в церкві я завідую коштами, я головний бухгалтер одної, двох церков в нашому місті. І тому навіть проблема з коштами, ну, не може стояти так, що І люди, які дають нам кошти, я звітуюся за них. Це все чеки відповідні, звіти. І люди навіть, я пропоную, щоб вони самі поїхали, побачили, що ми придбали, що завезли. Тому я думаю, що довіряють люди нам.
Тобто на вашій практиці не було ніяких пропозицій, що там, можливо, десь нічого?
Да. Ні. Ні, ні, не було. І навіть взагалі даже питання так не стояло. І навіть були такі випадки, що приходили і казали, що от ми туди занесли кошти, не, куди вони ділися, ми краще з вами будемо співпрацювати. Ну, я знаю багато фондів, які мають таку ж саму позицію, як і я. Тобто кожна копієчка, вона йде відповідно туди, куди потрібно йти.
Кого ви ще долучаєте до справ фонду ось «Сім'я»? Друзів, можливо, партнерів, кого ще?
Друзів, так, так, так.
Хто допомагає? Яка команда працює з вами? Психологи, юристи?
Так, є психолог у нас Наталя Харитонова, юрист, ну я і сама також є юрист. Далі діти, звичайно, діти. Ну і, звичайно, якщо
Як волонтери діти, так, допомагають?
та, діти як волонтери. Звичайно, в нас є школа «Всесвіт», це моя улюблена школа «Всесвіт», і багато дуже ми, коли їдемо в дитячі будинки, то ми їдемо школою «Всесвіт». Діти готують якусь програму, діти готують подарунки, і ми їдемо разом із школою. Вчителі, я дуже вдячна вчителям, вони, якщо в мене є ідея, я сказала, всі підтримали, і ми разом там заказали автобус, поїхали туди, все зробили. Тоді в мене є, мої діти відвідують недільну школу, вчителі недільної школи, я також є вчителем недільної школи при церкві, і ми з вчителями готуємо програми, ми також відвідуємо ці центри всі.
Оленочко, ви є організатором всеукраїнських фестивалів дитячої творчості у місті Житомирі, у місті Києві і навіть за межами України і в Болгарії, так?
Так, так.
Розкажіть детальніше про цей аспект вашої роботи.
Я розкажу про Житомир. Значить, 3 роки тому в мене виникла ідея, якщо я проводила фестивалі в Києві, в Болгарії, чому б не провести в Житомирі? Тому що, ну, в Житомирі всі кажуть, що в Житомирі нічого не може бути хорошого. Тобто в Житомирі це взагалі. От, і я запросила ті колективи, які були зі мною в Болгарії, я запросила, кажу, давайте я організую в Житомирі і приїдете до мене. Звичайно, приїдемо. І перше в 10-му році приїхало майже 400 дітей з різних куточків України, але, на жаль, наші житомирські колективи, вони відмовилися. Вони не схотіли, бо в Житомирі не може бути нічого хорошого. І коли вже прийшли як телеглядачі, як подивилися, як глядачі, подивилися, то потім сказали, а чому б нам, можна нам приймати участь? Кажу, ну, звичайно, можна. Тоді Тіп-топ перший, Тоді Зоряночка наша, потім
Дуже багато колективів відгукнулося, так.
багато колективів відгукнулися, і я вже стала проводити в Житомирі такі фестивалі. Ну, саме найперше це Бердичівський Явір Яворочок. Вони своїм гапаком, коли в одному танці там майже 72 дитини в їх, да, ну, і всі в українських костюмах, це було неперевершено. Я думаю, що це справило таке враження і на наших житомирян, і вони захотіли також приймати участь в цих фестивалях. І кожна дитинка в цьому фестивалі отримує медаль, колектив отримує диплом, але найсаме головніше, що для мене саме головніше, що в цей день батьки разом з дітьми. Тобто кращого свята немає, коли батько, там мама поправляє цю юпочку, тато стоїть, поправляє бантики. Я коли це побачила, я плакала. І я справді відчула, що це добра справа, тому що батьки є сьогодні разом з дітьми. Вони вболівають, вони переживають, і вони стоять за сценою, також танцюють з дітьми. І я вважаю, що це найкраще на сьогодні, коли батьки і діти разом.
Наскільки мені відомо, ось найближчим часом ви також плануєте провести дитячий фестиваль.
Так.
Розкажіть про нього.
Так, я запланувала провести фестиваль 24 квітня, але напередодні виборів так сталося, що дітям не дозволили виїжджати, тому ми перенесли на 7 травня. Тому 7 травня я всіх запрошую на наш фестиваль на 11 годину сюди в телецентрі буде проходити фестиваль.
Хто буде учасниками цього фестивалю? Лише житомирські чи також поприїжджають?
Учасниками також будуть житомирські колективи. Да, для мене це було дуже диво таке, що багато житомирських колективів захотіло приймати участь. Це будуть приїжджі, буде з Вінниці колектив, буде з Козятина, буде колектив із Бердянська. Хотів колектив з Алушти, ну як їх там вийде, вони дуже хочуть, вже не перший раз хочуть приїхати до нас.
Все ж таки Україна єдина, і це ми ще раз доводимо.
Так, да, Україна єдина, це однозначно, і діти це доводять. Да. Коли в момент цих подій, в нас був фестиваль в грудні місяці, якраз такі події відбувалися на Майдані, але всі батьки і керівники дзвонили і казали, що давайте ми підтвердимо те, що діти, вони справді хочуть танцювати, вони хочуть, щоб їх побачили, вони хочуть миру в цій країні. Давайте проведемо фестиваль. І ми дійсно провели фестиваль в Новогуйвинську. Туди всіх дітей завезли, там чарівне містечко, я там виросла. От, і дуже всім сподобалося. І там ми запалювали свічечки, і там ми молилися на цьому фестивалі. Тобто було дуже чудово, було дуже цікаво, і діти хочуть миру, вони хочуть танцювати, вони хочуть творити.
Вони хочуть дитинства, можна сказати так.
Вони хочуть дитинства, так, вони хочуть дитинства. Так,
Оленочко, окрім того, що ви займаєтеся благодійністю, ви ще й член експертної групи всеукраїнського конкурсу «Кращий бухгалтер України».
так, так. Але
Як так? Ви самі за освітою бухгалтер, як ми вже зрозуміли, так?
я за освітою бухгалтер, я маю свою аутсорсингову компанію Artland, от, це бухгалтерські послуги. І я, да, стала членом експертної групи, але вже сам відбор цього конкурсу буде відбуватися після конгресу, після 25 червня, коли пройде всеукраїнський конгрес бухгалтерів. На цього разу він завжди проходив в Алушті, але на цього разу ми перенесли в Турцію, він буде проходити в Турції, і вже після конгресу ми вже будемо відбирати найкращих бухгалтерів України. Так.
Оленочко, у вас, якщо так послухати, можна так сказати, весь день розписаний, так?
Так, так,
Як ви в це все поспіваєте і на роботі, і в благодійній діяльності, і там, і з дітьми, 6 дітей.
так.
Це...
Да, так, я маю 6 дітей, 6 чудових дітей, які зі мною завжди, вони мене підтримують, вони завжди зі мною.
<laughs>
От, і тому завдяки підтримці чоловіка, дітей, я все встигаю. Так, тобто, ну, я вважаю, що коли в людини все розписано, то вона завжди встигне все. Коли неї підтримують, тому вона завжди все встигає. Так. І ще саме найголовніше, що діти для мене це нагорода, як написано, що діти – це нагорода від Бога. І, ну, значить, я достойна. Якщо я маю таку нагороду, 6 дітей, значить, Бог дасть мені сили все це встигнути, і все вспіти, і щось зробити для інших дітей, для інших жінок, мам. Тому, ну, от я маю такий дар від Бога, мабуть, да. <laughs>
Оленочко, окрім усього вище сказаного, ви є учасником, однією із учасниць ТОП-25 найуспішніших жінок Житомира та Житомирської області.
Так, так.
Що надихнуло вас взяти участь у даному проєкті?
Так, ну я, мабуть, була одна із перших. Саша Ковальова, так, я мала з нею телефонну розмову, вона каже: Лена, чому б тобі не попробувати топ-25 зараз є? Я кажу, що це таке? Вона каже, зайди на сайт, подивися і поспілкуйся з Наташою Мельниченко. Ну, я почитала, поспілкувалася з Наташою Мельниченко, і мені сподобалося, і я вирішила приймати також в цьому участь, дала свою згоду на участь. Чому? Тому що, ну, дійсно, я не те, що я пишаюся, але такою гордістю не. Я пишаюся тим, що я маю 6 дітей, і я Приймаючи участь в ТОП-25, я хочу довести жінкам, що якщо жінка має дітей, вона не обов'язково має стояти на кухні і займатися. Ну, це добре, це має так бути, але повинно ще щось робити для суспільства. І що саме найголовніше, це мої діти мене завжди питають: мама, а тобі дадуть медаль за те, що ти багатодітна мама? Як це дають медаль? Медаль жінкам дають.
За відзнаку, так.
Да, дають відзнаку. Мама героїня.
Так.
Тобі дають медаль, дадуть медаль, що ти мама героїня. А я кажу, що так, дадуть, але за законом це вже як 8 років буде нашої Аріночки останній. Тоді ще будуть перевіряти, як ви вчилися в школі, будуть питати, що ми робили для суспільства, що ми робили для свого міста. І тоді тільки вже нам з татом дадуть таку медаль. От. І діти, вони взагалі стали такі: мама, нам треба і там приймати участь, і там, щоб вам з татом дали таку медаль. Ну ви ж достойні того, щоб вам дали таку медаль. От, і тому також я приймаю участь. І взагалі я дуже люблю своє місто. І я хочу, щоб в нашому місті ніколи не казали, що в Житомирі немає нічого доброго. Що в Житомирі за останні півроку в Житомирі дуже багато всього відбувається. І мене багато запрошують, і я дуже рада. І я рада тим, що мої фестивалі, вони спонукають жінок також творити. І ми в ТОП-25 ми познайомилися з жінками, це чудово, я вдячна Богу за те, що стільки знайомств. І ми вже маємо якісь плани на майбутнє.
Якісь спільні проекти, напевне, що так?
Вже спільні проекти, так, ми ось літо ми відпочиваємо, але з вересня місяця в нас будуть знов спільні проекти. І я планую в листопаді провести такий грандіозний для Житомира, це буде фестиваль народної творчості. Тобто я хочу запросити лише народні і представити Україну, що вона єдина, що вона, ну, найкращих дівчат, жінок, костюми, оцих пісень українських. Тобто я багато цього всього бачила, я хочу це все звести в Житомир і показати це житомирянам, щоб вони пишалися своїм містом і пишалися своєю країною, тим, що вони живуть в Україні. Тобто такі,
Оленочко, ось все ж таки успішна жінка. Ви можете дати визначення все ж таки, яка вона має бути?
звичайно, успішна жінка – це, по-перше, кохана жінка. Коли жінка кохана, перш за все, своїм чоловіком, потім своїми дітками, потім своїми батьками, друзями і вже тими, хто тебе оточують, коли вони тебе підтримують, кохають, підтримують, оце успішна жінка. Я в цьому переконана на 100%. І якщо є кохання в сім'ї, якщо чоловік тебе при всьому цьому підтримує, оце успішна жінка. Це успішно.
Оленочко, на сам кінець нашої розмови, ось Хочеться, щоб побажали нашим телеглядачам, можливо, наостанок запросили їх до свого, можливо, благодійного фонду і слова побажання.
Так. Ну, я бажаю всім, перш за все, миру, любові, бажаю злагоди в сім'ї, щоб у всіх були крепкі сім'ї, тому що якщо руйнується сім'я, руйнується держава, руйнується нація. Тому я всіх запрошую, бажаючих, хто хоче, кому не байдуже наше суспільство і те, що відбувається в нашому суспільстві, я всіх запрошую до співпраці, до благодійної діяльності, тому що ми отримуємо успіх тільки тоді, коли ми щось віддаємо. Віддаємо свою любов, свою доброту, своє серце віддаємо. І тоді Бог вже дає нам те, що нам необхідно. І я запрошую всіх до співпраці, до благодійного фонду «Сім'я», всіх небайдужих. А жінкам бажаю бути коханими.
Оленочко, дякую, що завітали до нашої студії.
Да.
Шановні телеглядачі, сьогодні секретами свого успіху з нами ділилася мати шістьох дітей, засновниця благодійного фонду «Сім'я» Олена Хачатрян.
Дякую.